Привіт! Ми продовжуємо вивчати польські числа. Почнемо з чисел від 20 до 100, а потім перейдемо до більших чисел. Тож давайте розпочинати. 20 – це 20, а 30 – 30, 40 – 40. Зверніть увагу на письмі та у мовленні, що 20 польською закінчується на А – 20, а 30 та 40 на звук І – 30 та 40. 50 – це 50, а 60 – 60, 70 – 70, а 80 – 80, 90 – 90, а 100 так само, як українською 100. Тепер йдемо до більших чисел. 200 польською мовою – це 200, а 300 – 300, 400 польською – це 400. Зверніть увагу, тут наголос падає не на передостанній склад, як зазвичай, а на третій склад з кінця. Тобто ми не кажемо 400, тільки правильно говоримо 400. 500 – це 500, а 600 – 600. Зверніть увагу, на письмі ми пишемо 600, але промовляємо так, як говорять поляки – 600. 700 – це 700, 800 – 800, 900 – 900, а 1000 – це 1000. А тепер ще більші числа. 2000 – це 2000, 3000 – 3000, 4000 – 4000, 5000 – 5000, 10 тисяч – 10 тисяч, 100 тисяч – 100 тисяч. Мільйон польською мовою – мільйон, а мільярд – мільярд. Важливо знати ці числа, а детальніше ми будемо вивчати числівники на рівнях B1 та рівні B2. Тому не хвилюйтеся, ми повернемося до цього пізніше.